Боже, як зранку важливо почути про те, що скінчилась жорстока війна, що більше не гине народ України, не стогне у муках країна моя. Боже, помилуй, нас грішних благаєм, вислухай наші усі молитви. Страшно дивитись, як душі невинні відходять у вічність від нас назавжди. Боже, помилуй, нас грішних благаєм, вислухай наші усі молитви. Страшно дивитись, як душі невинні відходять у вічність від нас назавжди. Боже, ми молимось, щоб повернулись із фронту додому доньки й сини, щоб горя не було, всі були щасливі, забули назавжди страхіття війни. Боже, як хочеться жити в країні, де тато і мама, щаслива сім'я, де гомін дитячий, червона калина, де пісня, де мова і спів солов'я. Боже, як хочеться жити в країні, де тато і мама, щаслива сім'я, де гомін дитячий, червона калина, де пісня, де мова і спів солов'я.